Маленький український Google.
Підписуйтесь на Укр YouTube проект.
А чим ви займаєтесь взагалі?
Ми стартап технологічний, який розробляє різні технології і продукти в сфері штучного інтелекту. Конкретно наша компанія, тут сидить декілька компаній в цьому open space, конкретно наша компанія займається технологіями для ринку розробки ігор. Ось, власне, це сайт проекту. Тут є розділ «Галерея», і тут можна подивитись всі арти, які зробила нейромережа. Тобто,
Зачекай, будь ласка, тобто оце штучний інтелект намалював цю картину?
да, це намалювала нейронка. Так, в нас їх 2000 на сьогоднішній день цих картин.
Крутяк. Я думав, це буде якась абстракція, знаєш, там щось таке.
Ні.
А тут прям...
Тобто робота з нейромережами – це була перша частина, над якою працювали там, власне, інженери. Да? А друга частина – це була наша задача зібрати найважливіші події війни в якусь хронологію і описати їх текстово. І, власне, текст ми використовуємо як вихідні дані для нейромережі. Ми їх подаємо її на вхід і на виході отримуємо ось отакі картини. Тобто
Зачекай, тобто ти насправді пишеш штучному текст, от намалюй мені мрію, яка була зруйнована, пожежа, да, і він малює?
текст.
<laughs> Крутяк. А можеш показати цей штучний інтелект, як він виглядає?
Та це просто програмний код. Ну, там не...
Ну, тобто його навіть немає, це не якийсь там Skynet, ну щось таке, ні?
Ні, ну це просто програма, програмний код, який написаний, та й все. Він лежить на сервері та й відпрацьовує, коли ти до нього звертаєшся. Краще можна...
Тобто це просто програма штучний...
Да. Набір нейромереж, які взаємопов'язані між собою, і кожна з них там відповідає за якісь, ну, виконує конкретну функцію, да, в цьому пайплайні, і в результаті її виконання от, получаються такі картини.
Угу.
А може штучний інтелект замінити колись ведучого?
<laughs>
Штучного навряд чи, а от оператора точно можна буде замінити.
Він точно там зможе замінити якісь репліки або допомогти писати текст, але харизму ведучого точно ніхто не замінить.
Хорошо.
В цього проекту є декілька цілей. Основна ціль – це допомогти в вирішенні гуманітарної катастрофи в Україні, яка там розгортається зараз активно там на східному регіоні, да, тому що Росія не припинила створювати воєнні злочини на нашій території. І те, що ми бачили там в Бучі, в Ірпіні, в Маріуполі, зараз продовжується просто в інакших містах, і про це менше говорять, от і все.
Угу.
Тобто головна мета – це допомогти постраждалим, зібрати їм кошти і Ми запартнерились офіційно з двома фондами. Перший – це Dobro.ua, це найбільша українська платформа. Там є дуже багато проєктів, які потребують допомоги фінансової. І другий фонд – це Unchain, фонд Unchain, це криптовий фонд український, засновниками якого там теж дуже класні українські стартапери, підприємці, які мають успіх просто там на ринку крипти. Да? Ось ми разом з ними, власне, і збираємо кошти для допомоги людям. І друга мета, власне, те, що передають нам наші картини, це підняти увагу іноземної технологічної аудиторії до того, що відбувається в Україні.
А як ви збираєте гроші?
От, це дуже класне питання. Ці всі картини продаються як NFT. Це
Я розумію, але на всяк розкажи, що таке NFT?
NFT – це non-fungible токен, це вид криптовалютного токену, да, який, по суті, ідентифікує тебе як власника цієї картини. Ціни є там дуже різні. Вони починаються там від $100 за одну картину і закінчуються там найдорожчі є по 10 тисяч доларів.
По 10 тисяч доларів?
Угу.
Люди купують по 10 тисяч доларів картини?
Ну, <laughs> поки що ні, але ми надіємося, вони їх куплять. Да.
Зараз проект Syrians може похвалитися тим, що зібрав майже 250 тисяч гривень на допомогу захисникам країни та постраждалим від російської агресії. Ви не плануєте переїхати там в Каліфорнію, ще кудись? Плануєте працювати саме тут?
Так, ми будемо лишатись 100% в Україні. Ми звідси не будемо нікуди втікати. Хочеться досягти всіх цілей компанії, да, і показати навіть країні, і своїм прикладом показувати те, що навіть в такі складні часи можливо тут будувати бізнес, можливо розвивати країну, можливо підтримувати економіку і так далі. 100% у нас будуть відкриватися якісь там міжнародні представництва, того що дуже зручно мати когось на місці там в Європі, да, для відвідування якихось там важливих зустрічей, наприклад. Да. Ми розглядаємо там варіанти відкриттів ще декількох офісів, але ми точно, наш headquarter буде тут.